Зараз ірокезушка. Ох, красота. Офігеть. Ранок добрий всім. Я знову на рибалку. Приїхав. І так, в прошлий раз я був на, на мілині, а цей раз я вирішив, що буду сугубо на глибині. І не в залежності від того, яка погода, буду на глибині. Холодно, тут такий дубак, я вам скажу, вітер так дує жорстко просто. Ну я все рівно буду на глибині пробувати. І так, зі мною Оріончик три чотирнадцять тестом, зріз два вісімдесят п'ять, катушечка Fortran трьохтисячка, жилочка ю джі кей нуль п'ять по Японії. І буду щось пробувати та й упіймати. Тому не гаємо часу, поїхали ловити. Гайлала. І знову я розпочав з білої рибки, і білу рибку мені сожрали. А вітер, як на морі. Тому зараз буду замінювати свою рибку. О, на іншу. <clears throat> Біленьку. Зараз замінимо, покльовки є на глибині, тому це радує. Зараз це все діло замінимо бистренько і гайлала далі. Ось він. Не знаю, правда, хто, но хтось засів. Ілі окушок, чи може бути невеличкий судачок. Но плюшок я тут відчуваю досить, досить багато. Ну, зараз подивимося, хто у нас там такий злобний. Окунь. Хороший окунь. Хороший окунь. От так от, даже з трійником все ковтнув повністю. О, на два дюйма гарний окунь, я вам скажу. Досить гарний окунь. Ху, нам потрібен судак. Судак-тудак. <clears throat> Ну, замінив я, значить, приманку більш на таку судачу зробив. Бо я відчуваю плюшки хороші, але нічого зробити поки що не можу. Оце першого всадив окуня. Що радує. Вітер просто треш, я вам скажу, у мене тут. В партизанських умовах я тут нахожусь. І знову мені відкусили хвостик, гади. Нічого, зараз перев'яжуся знову і двигаюся, бо тут окуня.
Ну як ти не поставиш гачок? <laughs> Все время откуса так, як не надо. Коротше, вирішив, що я попробувати зараз, бо це вже на, саме на цьому місці, де я зараз нахожусь, це вже третя рибка. Що я вирішив зробити? Я вирішив попробувати поставити на одинарний гачок та подивитися на цього злобного, хто мені відкусує. О, поїхали. Коротше, я дивлюся, хрен так просто його надуриш. Боже, а подо мною дивіться, скільки мурах, це треш просто, треба звідси тікати. Бо з'їдять заживо. Ну, це щось підсіло більш солідніше. І саме цікаве, що саме підсіло. Не клюнуло, не ударило, а підсіло. Так, <clears throat> я трошки підійшов до дамби з другої сторони. Що це? То це хороший кабан. Фу, йоханий бабай. Та це без п'яти хвилин як бас цілий. Ніфіга собі. Так, а як же тебе освободить-то? О, оце воно, о, оце окуняка. Взяв он на біленький. Отакий імпак. Красавчик. Ну, хороший, хороший басик. Давай, біжи. Ну, оце мені до вподоби отакі окуня. Те, що треба. Ковтає, ковтає такі окуня, даже не задумуючись. Сейчас поправим тройничок. А ну попробуємо ще раз, може там ще такий є окунчик гарненький. Да, ну вітер, конечно, боковий, це нечто. Оце так уловчик. Короче, е, раку не повезло. Не думав, що тут є раки. Но оказується, є, упіймав. Непогано. По дну пройшовся. Раки клюють. Непогано, непогано, удивили. <laughs> Да, но вітер, конечно. <laughs> <laughs> По саме не балуй <laughs> відгризли. І оце капець просто. Я не знаю, за цю проводку, мабуть, в мене було покльовок, ну, блін, шість-сім, коротше. <laughs> Рибу доїли до кінця, просто до кінця. Оце треш, ще ніколи так не доїдали. Так, ну ладно, зараз, мабуть, трошки зменшу вагу. З цієї сторони дозволяє мені кинути поменшу вагу, ніж чотирнадцять грам. Зараз попробую одіти грам десять і на десяти грамах пройтись. Бо тут десь в метрах п'ятнадцяти гарний бугор є, і оце з гарного цього бугра у мене тух-тух-тух-тух, може судачки будуть клювати. Так, що я вам скажу, десять грам це дуже-дуже мало. Зараз знімаю десять грам і одягаю знову не чотирнадцять, а дванадцять. Бо десять грам тут маловато чересчур, а чотирнадцять грам, ну как би вітром не зносить, но по глибині не проходимо. Тому попробуємо дванадцять грам. Що нам дванадцять грам скажуть? Ну, і дванадцять грам і летять, звісно, подалі. Ну, хоча б волною не зносить. Шнур вместе з грузиком на пару. Зараз трошки ще покидаю, так чисто для експерименту хочу на мілину пройтись, покидати трохи, подивитись, клює там чи не клює нічого. Ну що ж я вам скажу по поводу мілини. На мілині я десь вже кидаю хвилин тридцять. За ці тридцять хвилин я отримав, ну, може, дві-три покльовки. Окунячок таких, дзеленчання. Ну, в принципі, на цьому все і закінчується. Тому я думаю, зараз от этот довожу до берега і йду знову на дамбу. На дамбі покльовок в десятки разів більше за такий проміжуток часу. Ну і окуня там гораздо крупніше. Можливо, тут просто що мілина, дуже багато мілочовки плаває. І, звісно, вони, як би сказати, потребують більш теплішої води, ніж ті окуня, які там, ну, крупніші, солідніші. Їм стільки тепла, може, й не потрібно, як мілочовки. Тому хай краще вітер в обличчя і е, проще кидати в такому випадку, ніж отут е, стою на мілині, е, рідко отримую покльовки, боковий вітер, шнур дуже сильно видуває, нічого зробити не можеш. Ну, зато уші в теплі. От. Тому я вирішив зараз, що делаю, роблю. Е, витягую <clears throat> Оп, є, хоп, є. Отакий нехитрий маневр, одягаю капюшон на уші і пішов я на дамбу далі мерзнути. На дамбі набагато-набагато цікавіше, не дивлячись на дуже непоганий вітер. По ходу діла крупняк закінчився. Пішли ось такі звірі. <clears throat> Самі злобні окуні. О, та ти що? Йолки-палки. Такі, конечно, таких можна тягати і тягати, одне удовольствие. Ох і вітер, я вам скажу, вітер просто треш. Я трошки постояв на дамбі, але з такими поривами вітра шнур так підбирає, що ті чотирнадцять грам там просто ні про що. Тому я знову перейшов сюди, під деревинку. Стояв рядом, також кидав, все нормально було, але там шершень літає, прогнав мене. Тому я на цю сторону перейшов знову. Ну тут теж, я вам скажу, особо покльовку не відчуваєш, таку дугу виматує. Капюшон знімав, блін, почувствував дзин-дзин-дзин-дзин і все. Шабаш. Нема. Убили. Коротше, зараз попробую кислоту. Дуже цікаво, що буде казати кислота. Білий відпрацював непогано. Але з розрахунком того, як вони його розривають, то білого мені дуже багато не вистачить. Тому я вирішив попробувати якусь кислоту зараз поставити. От вам і кислота. Коротше, пішов понизу, тому що вітер дуже сильний. Я спінінг низько-низько опустив і відразу вихватив гарну покльовку. І це у нас хто? О, та ти шо, ні хрена себе окуняра! Фу! Ого! Я тут ще таких, мабуть, не, ловив, брешу. Мужик, угомонися, все. Считай, що ти приплив. Короче, ось на таку кислоту шартрезик. Всадився ось такий красавець. Ти тільки мене не вкуси. Ух, дивіться, яка пасть. Боже, а що в нього там во рту? Бур'яни. О, зараз ірокезушка.
Ох, красота. Офігеть. Ну, це такий грам триста-чотириста. Ну що ж, дякую тобі, мужик, за клюваку. Дякую ти, тобі за те, що ти потримав мої пальці в себе во рту. Біжи. Красота. Ото окунь. Оце окуня і я розумію. Те, що треба. Короче, відпрацював отакий шартрезик. Правда, його трохи розірвало тут. Ну нічого, я думаю, я зараз його підправлю трохи. Як підправити силікон, коли отак розірвало? Та дуже просто. Для цього потрібна нам з вами зажигалка з турбонаддувом. От дивіться, от лінія розрізу йде. Береш просто так, хоба, підплавив, соєдинив і все. І у вас воно готово. І далі можна садити окунів гарних. Тому, друзі, поїхали. Можливо, він там не один. Можливо, їх там багато. А! Короче, десь там моя приманка. Ох, я розійшовся. Йолі-паля. Так хотів окуня всадить. Тепер буду в'язатися. Ех, як завжди. І приманку хрен найдеш тепер так просто. Ну нічого, зараз зв'яжусь, поїхали. Ха-ха-ха, ось вона. Ось я її всадив. Короче, непогано так. Ну, добре, що рішив подивитися, а потім в'язатися. Тому зараз бистренько дов'язуюся і далі. Поїхали. Ну, <clears throat> дуже сильний вітер. Дуже важко з ним впоратися. Так як я по максимуму по тесту йду в чотирнадцять грам, дивіться, що я вирішив зробити. Я вирішив піти по дну равномірочкою. Е, значить, я каплю знімаю чотирнадцять грам. От, і беру паличку чотирнадцять грам. І зараз попробую цією паличкою в чотирнадцять грам пройтись в равномірочку і всадити свого знайомого окуня. <laughs> І по дну пройтися. Ну, подивимось, що вийде. Вітер, звісно, просто треш. Виматує таку дугу.
Що хай Бог милує. Ну і пішли ось таким от образом помалу крутить по дну, пробувати щось та й всадить. Якраз силікончик буде повише дна, десь до п'яти сантиметрів. Можливо, це нам дасть якусь можливість когось всадити. А можливо і ні, подивимось. Ну, хвостик відкусило, водорослі, водорослю я назбирав. Мабуть, це не самий кращий варіант, я вам скажу, по дну тут волочиться. О, тому зніму я цю паличку, одіну назад свою капельку чотирнадцять грам. Зараз попробую рибку замінити на сексика. Сексик це ж взагалі якби вважається судача, ой, окуняча, судача. Ну це такий універсал, що хай Бог милує. Попробуємо зараз, що він нам скаже. Можливо, два і вісім дюйма багатенько. О, а можливо й ні. Ну, правда, оцей невеличкий гачок я заміню на більш солідніший гачок. Де він у мене тут є солідний гак? Так. Ось він. На більш солідніший гак. А цей ми уберемо поки що. Подивимось, буде що-то працювати чи не буде. Ну, окуня сьогодні хорошу роздачу дали. Хорошу, крупні окуня. Наступний раз, мабуть, я на сафінку прийду сюди з сафінкою. Бо е, Оріон він досить таки жорсткий. Він е, досить часто окуня морди розриває. А сафінка це те, що треба по окуню. А якби тільки такого вітру не було, бо я боюся, якщо такий вітер буде, сафінка точно зігнеться. Оріон та ні, а от сафінка згинається аж бігом. Ой. Ну, дальність польота, звісно, в сексика бажає тільки кращого. Не хоче сексика, хоча пару раз були такі упори хороші, тому знімаю сексика цього і одягаю знову рибку, але при цьому знову шукаю свій маленький гачок. Ось він, маленький гачок. От, а так то що тут ти подивись, не хоче.
А ну, подивимося, може, звісно, окуня вже звідти уйшли. Є таке, такий варіант. Але сексика двічі щось придавило. То я думаю, що просто не черв'яковий сьогодні день. А ну, подивимось, подивимось. Так, є, погнали в наші партизанські умови. Да, вітер, конечно, не айс. Поставив я черніку, і ось результат з чернікою. Так, думаю, попробувати ще золото поставити. Подивитися, що нам золото тут скаже. Ну, результати мені до вподоби, до вподоби. Так, ось такий, такий золотий. А може, знаєте, навіть не золотий. А, в мене таких немає тут. Ладно, золотішко поставимо. Вже як надумав, то так і робимо. Ось такий. Ось і золото. О, звірі. Ще й хвіст відкусили. Ну йоперний театр, ну що ти зробиш? Ох, ці звірі. Відкусили хвостик. Ех, печаль, печаль. Ну, так-то я вам скажу непогано. Золото працює. Золото, бачите, сонечко піднялося досить таки непогано і працює. Ну і окуня, я вам скажу, тут більш такі солідніші. Да, є окуня такі, що хай Бог милує. <laughs> Е, опять без хвостика, ну що ж таке? Ну зато, ох. Йоханий бабай, ото там якийсь динозавр стрибнув. Ох, і тут злобні окуня, я вам скажу. Такі мелкі, а злобні, що хай Бог милує. Ну, цього я за око впіймав. Око біля рта, значить, майже чесно. <laughs> І хвостик відкушений. Ну це капець просто. Коротше, золото дає дрозда крепкого. Ну от. Я вже не став замінювати силікошку, я просто кидаю, почав кидати вже оцим огризком своїм. І все рівно окуня, дивіться, які, ну, такі, ну, спортивного характеру. Ну, от мені стало цікаво, а що скаже мандула? Ну, кстати, це якийсь длинний. Хочу попробувати мандулку поставити, ось таку. Зараз вам покажу.
Мандула, подивимось, що вона нам скаже. Ну, як практика мені показала, що на цій водоймі мандула взагалі це не робочий варіант. Але все може бути. От так от, а ну попробуємо на мандулку покидати. Да, ну вітер все одно треш. Коротше, мандула не спрацювала, як зазвичай. А от поставив обратно той же самий огризок силікона. І відразу окунь. Але вже, як бачите, ой, вколов зараза. Трошечки не зрозуміло, як він тут схопив. О, все. Ну, непогано. Той же самий огризок. А ну, ще раз кину на цей огризок. Ну що ж, на цій веселій ноті буду закінчити свою ранкову сесію. Час мене піджимає до кінця вже. Судака я так і не побачив ні одного, але окуня мене дуже-дуже порадували. Як бачите, перед цим я кидав на мілині, ну і звісно мілкіші окуня. Як тільки почав кидати на глибині, то і окуня як окуня, я вам скажу. Один даже такий солідний окунь попався. Тому, друзі, всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.